Закрийте очі. Зробіть вдих і видих. Тепло і розслаблення заповнює все ваше тіло. І зараз уявіть, що ви закінчуєте якесь навчання. У вас є всі матеріали, у вас є знання в голові, і ви готові практикувати. І уявіть, як ви вже практикуєте. Уявіть, що все, чому ви навчилися, ви застосовуєте в своєму житті. Проходить деякий час, і ви отримуєте результати саме від цих знань. Все зараз кардинально змінилося у вашому житті. І побачте, як ви відчуваєте такий відклик в своєму серці поділитися з іншими людьми тим, що вийшло у вас, що ви застосовували, що ви змінювали в своєму житті, і ви хочете поділитися. І побачити, як ви створюєте свій продукт. Можливо, це книжка, можливо, це якийсь курс. І побачите, що вже люди купують квитки на ваше навчання. Люди хочуть лише у вас вчитися. Ви випромінюєте таку енергію впевненості і готовності ділитись цими знаннями, і люди приходять до вас. І зараз насолодіться цим моментом, як ви 100% повністю відчуваєте себе вчителем. Ви готові. Ви розкрили свій дар вчителя. І можете зробити такий вдих, вдих цього стану і видих в своє тіло. І ще раз зробіть вдих цього стану і видих у своє тіло. І ще один раз зробіть вдих і видих. І як будете готові, відкривайте очі.